Друзі, привіт! Вітаю! У нас сьогодні з вами четверта тема з курсу сорок дев'ять тем для вільного спілкування. Сьогоднішня тема у нас тридцять три самих необхідних запитання. Це ті запитання, які нам стануть в нагоді на кожен день. Ті, які ми дуже часто будемо задавати, так, які ми б хотіли щось сказати, запитати людей. Ось ці запитання тут. Плюс, друзі, як ви знаєте, є у мене граматичний курс з п'ятдесяти уроків. Всі ці п'ятдесят уроків на моєму каналі у відкритому вільному доступі. До них також є три закритих уроки, які можна придбати, і методичка. Тобто ці всі уроки законспектовані в електронному форматі. Якщо вам цікаво, напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм або на пошту, є в описі під відео. Сьогоднішня тема. Перше запитання. Can you do me a favor? Can you do me a favor? В англійській мові є таке слово, як favor – послуга. І, відповідно, коли ми хочемо когось попросити про якусь послугу, так, ми кажемо англійською can you do me a favor, а далі кажемо, яку саме послугу ми хочемо. Далі, can you give me a hand with? A hand. В англійській мові hand – це рука, так. With використовуємо прийменник with. Можеш дати мені руку з, з приготуванням їжі, там cooking, з полагодитим авто мені, fixing the car. Відповідно, can you give me a hand with, а далі ми говоримо, з чим ми хотіли, щоб людина нам би допомогла. І це, друзі, реально ці фрази використовуються кожен день. Так? Це часто вживані фрази, які ми будемо чути кожен день. Чому тут a hand, так? Може дати мені руку з, тому що раніше, зазвичай, коли ми кому, що комусь допомагали, ми зазвичай допомагали руками. Щось переставити, як там машину, так, авто полагодити, там з огородом. Тобто це ми може дати мені руки з, так можеш мені допомогти. Can you give me a hand with? Так само можна собі запам'ятовувати. Далі, третє. Could you repeat that, please? Не могли би ви повторити, будь ласка, так? Це така фраза, яку реально треба запам'ятати, тому що навіть я помічаю, що багато людей, які знають англійську, які можуть говорити, так, вони деколи губляться і не знають, як сказати, можете повторити, будь ласка. Okay, could you repeat that, please? Хоча б така одна фраза, вона має бути так на озброєнні, як ми кажемо, could you repeat that, please? І ми використовуємо тут з вами вказівний займенник that. Ми якраз про це говорили на нашому граматичному курсі, так, є у нас вказівні займенники this, that, these, those. І коли ми кажемо не про якісь так об'єкти, а коли ми кажемо, апелюємо до того, що людина сказала, то ми будемо використовувати that. Could you repeat that, please? Так? І у нас тут з вами, бачите, у нас тут є can і є could. Яка різниця між can і could?
Тут ми кажемо, не могли б ви повторити, будь ласка, так? Чи можете? А тут у нас просто можете. Оце в цьому і різниця. Не могли б ви, так само, як і в українській мові ми кажемо, не могли б ми, не, не могли б ви повторити, будь ласка. Або кажете, можете повторити, будь ласка. Ось така сама різниця, так? Could просто більш ввічливо. Could you? Could you? Не могли б ви. А can це просто можете. То, відповідно, якщо ви кажете, да, так і так ввічливо, а ця форма ще більш ввічлива. Could you repeat that, please? Тут, в принципі, можна було би сказати і can, да? Can. Can you repeat that, please? Можеш повторити, будь ласка. Якщо, наприклад, там друг говорити, да? Далі, четверте. Do you have a minute? Ось така у нас коротка фраза. Do you have a minute? Чи є у вас хвилинка? Можете позвонити другу вашому, так, якщо ви знаєте, що він на роботі зайнятий, кажете hi, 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 what's up? Do you have a minute? Do you have a minute? Чи є хвилинка? Якщо ви хочете привернути увагу, так, колеги вашого, підходите, кажете excuse me, do you have a minute? Чи є хвилинка, так? Можна типу, щось там запитати. Do you have a minute? Він каже yes. Ви кажете can you give me a hand with? І просто щось допомогти його. П'яте. Do you have any plans for the weekend? Є англійське слово weekend, що означає вихідні, так? У нас є слово week тут, тиждень, і end – кінець, кінець тижня. В тебе є плани на кінець тижня, на вихідні. Або тут може бути tomorrow, так, на завтра. І ми використовуємо з вами тут present simple, так, do, у нас допоміжне дієслово do. Do you have any, якісь, да, будь-які. Do you have any plans for the weekend? Зверніть увагу, друзі, ми використовуємо тут прийменник for, так, в англійській мові. Українською ми кажемо, в тебе є якийсь план на вихідні, ми використовуємо англійській мові це прийменник for. Do you have any plans for the weekend? Do you have any plans for tomorrow? Так, до другого підійшли, кажете, hey, like, do you have any plans for the weekend? Хочете щось йому запропонувати. Є якийсь план на вихідні? Do you prefer pizza or sushi? Шосте, так? У нас є таке слово, як prefer. Це означає віддавати перевагу. Так само використовуємо з вами ми present simple. Do you prefer? І далі кажемо, ми можемо не тільки використовувати для піци там, чи суші, да, ми можемо використовувати а, для будь-чого. Там, do you prefer uh, blue color or red color? Так, do you prefer pizza or sushi? Do you prefer salad or soup? Відповідно, ми використовуємо, ви віддаєте перевагу, так, нам потрібно запам'ятати ось тут do you prefer, а тут відповідно підставляємо ті варіанти, опції, які ми будемо з вами про, пропонувати комусь. У нас тут з вами є слово піца і суші. Піца – це, відповідно, італійське слово, так, а суші – японське. Do you prefer pizza or sushi? Ви віддаєте перевагу піці чи суші. Навіть через те, що це такі слова так іноземні, відповідно, в українській мові навіть їх важко відмінювати. Ви віддаєте перевагу піцу, піці, суші, сушам, ви віддаєте перевагу піці чи суші, так? Далі, сьоме, did you? Did you sleep well? Ви добре спали. Так само, якщо ви з кимось живете, так, в одному будинку, з, ви можете когось запитати, чи навіть просто, якщо колегу там, did you sleep well? Як Ну, якщо просто такий може бути як small talk, якась така маленька розмова перед тим, як ви когось будете говорити зранку, да? Did you sleep well? Добре спала. Так само дуже вживана фраза. Восьме. Have you ever been to Paris? І дев'яте. Have you seen any good movies lately? Тут у нас, друзі, в ці два запитання, вони в нас побудовані в такому часі, як present perfect. Звичайно, якщо ви початківець, ви не, ви не починаєте з цього часу, ви вивчаєте трошки пізніше. Але я пропоную просто запам'ятати це як фрази. Навіть просто, якщо ви запам'ятаєте це як фрази, не вдаваючись в граматичні так, нюанси цих, побудови цих речень, це вже буде дуже добре. Є у нас have you ever been? Have you ever been to Paris? Чи ви коли-небудь були в Парижі? Замість Paris можна підставляти будь-що, так? Have you ever been to Ukraine? Have you ever been to Germany? Have you ever been to this park, в цьому пар, парку, так? Have you ever been? Чи, коли, чи ви коли-небудь були? А далі ми собі підставляємо те, що нам вже якесь місце чи місто, яке нам потрібне. І дев'яте. Have you seen any good movies lately? Чи ви бачили якісь хороші фільми останнім часом? Have you seen any good movies lately? Так само у нас використовується present perfect. І ми кажемо, чи ви бачили якісь хороші фільми останнім часом. Так само дуже хороша фраза, щоб підтримати якусь розмову, так, з нашими друзями, знайомими або з тими людьми, які ми е, працюємо, наприклад. Друзі, це у нас було дев'ять, наших дев'ять фраз, так, ми рухаємося далі. Have you ever seen the movie Titanic? Це десяте. І одинадцяте. Have you seen my glasses, keys, phone? Так само, друзі, ось цих два речення теж в часі present perfect, так? Have you ever seen the movie? Ми будемо використовувати з вами тут означений артикль the, так? Have you ever seen the movie Titanic? Тому що після цього артикля, так, ми вже будемо казати, який конкретний фільм. Have you ever seen the movie Titanic? Чи ви коли-небудь бачили, так само, якщо ви хочете запитати, чи ваш друг, товариш, знайомий бачив якийсь певний фільм, ось, будь ласка, ця фраза Have you ever seen the movie? І потім кажете назву фільму, так? І одинадцяте Have you seen my glasses? Так само ми часто використовуємо, так, ми питаємо людей, чи ти бачив, да, чи ти не бачив мій телефон, чи ти не бачив мої окуляри, чи не бачив мої ключі. Ми зазвичай не пам'ятаємо, да? Ну, не зазвичай буває, ми не пам'ятаємо, куди ми поклали наші ключі, телефон, окуляри. От щось запитати наших близьких, ми кажемо Have you seen my glasses? Чи ти бачив мої окуляри? Have you seen my keys? Чи ти бачив мої ключі? Have you seen my phone? Чи ти бачив мій телефон? Дванадцяте.
How are you feeling? Так, у нас ми знаємо, що коли ми хочемо запитати когось, як справа, ми кажемо how are you, how are you doing, how's everything, і так далі, так далі. А от саме фраза, щоб поцікавитись, як хтось себе почуває, наприклад, ви знали, що людина себе погано почувала, так? Ви кажете how are you feeling today? How are you feeling? Як ви себе почуваєте? Ось, друзі, така фраза, щоб поцікавитись почуттям, так? How are you feeling? How come? How come, така коротка фраза, так, і означає як так. Тобто далі ви кажете how come, це ніби це буде така сама по собі окрема фраза, ви ніби ставите крапочку, а далі вже буде те, що ви хочете сказати. Наприклад, how come you didn't see me yesterday? Як так, що ти не бачив мене вчора? How come you didn't see me yesterday? Як так? От просто how come, а далі вже просто йде речення how come you didn't see me yesterday? Далі чотирнадцять. How do you get to work? Як ви добираєтесь на роботу? How do you get? В англійській мові наше універсальне так дієслово get, воно означає отримувати, і, і прибувати, і діставатися. How do you get to work? Як ти добираєшся на роботу, як ти добираєшся до школи, так? Як ви добираєтесь на роботу, до школи? How do you get to work? І п'ятнадцяте. How do you say дерево in English? For example, наприклад, ми, у нас є тут українське слово, так, дерево, і ми з кимось спілкуємося, хто знає там і українською, і англійською. Ось, якщо ми хочемо з вами сказати, а як сказати дерево англійською, так, то англійською це звучить how do you say, як ти скажеш, як ти скажеш, how do you say, далі українське слово, а потім in English. How do you say дерево in English? How do you say олівець in English? How do you say дошка in English, так? І шістнадцяте. How long does it take? Ось тут, друзі, така фраза, так, якщо її не знати, саме як носії говорять, то ми, відповідно, будемо придумувати неправильний переклад. Ми зазвичай скажемо, там, вибачте, а скільки часу займає, щоб дістатися до аеропорту, так, скільки це займає, скільки це займає, скільки часу потрібно, як довго. А в англійській мові how long does it take? Як довго, так, how long, як довго does it take? Це бере, як довго це бере, to get, знову, да, щоб у нас вже було get to work, у нас get to the airport, щоб дістатися до аеропорту. І ми, відповідно, маємо просто запам'ятати цю фразу. Ми кажемо how long does it take? Це така фраза, яку нам потрібно запам'ятати, і потім ми можемо її використовувати у всіх часах. Наприклад, ми скажемо, а скільки в тебе вчора зайняло часу, щоб дістатися до аеропорту, то ми будемо в минулому, так, вже в past simple ми скажемо how long did it take you?
Якщо ми питаємо про зараз, ми кажемо how long does it take? How long does it take to get to the airport? От таку фразу потрібно пам'ятати. І відповідно, так ми кажемо how long does it take to get? У нас може бути аж звідси, ось до, до звідси, так? How long does it take to get? А тут замість аеропорту ми собі вже підбираємо любе місце. How long does it take to get to the bus station, да, до автовокзалу? How long does it take to get to the bank, до банку? How long does it take to get to the library, до бібліотеку там. Да, ну, відповідно, <laughs> будь-яке місце ми вибираємо, ця фраза наша дуже корисна, її треба запам'ятати. Ми рухаємося далі. сімнадцята фраза How much does it cost? Скільки це коштує? І схожа вісімнадцята фраза How much is this? Або How much are these? Давайте, друзі, розберемося, яка різниця між цими у нас запитаннями, так? How much does it cost? Це скільки це коштує? Взагалі, коли ми загалом питаємо How much does it cost? Скільки це коштує? Да? Ми не вказуємо на якісь речі, ми не запитуємо про якісь конкретні, так, якусь конкретну сорочку, яку ми хочемо купити. То просто загалом, скільки це коштує? How much does it cost? Так? Це у нас загальне таке запитання. А ось це запитання how much is this або how much are these, це коли ми вже вказуємо на щось, так? Наприклад, ви хочете купити е, джинси. Ми знаємо, що джинси це буде так в англійській мові взагалі всі парні якісь предмети, там окуляри, джинси. Це будуть, вони мають множина, так, це буде множина. Тому, якщо це буде джинси, це множина, у нас буде are these. І ми скажемо, наприклад, how, якщо ми, наприклад, питаємо про джинси, how much are these jeans? Скільки коштують ці джинси, так? Якщо ми хочемо запитати, скільки коштує ця сорочка, ми скажемо how much is this shirt? How much is this shirt? Excuse me. How much is this shirt? Але нам не обов'язково казати how much is this shirt чи how much are these jeans. Ми можемо просто сказати how much is this або how much are these. Ці, в принципі, вказівні займенники, вони такі у нас самодостатні, і після них можна вже нічого не ставити. How much are these, якщо ми показуємо на джинси у множині, так, або how much is this. Це теж нормально, якщо ми вказуємо на речі, так? А це така більш загальна, це таке загальне запитання сімнадцять. How much does it cost? Скільки це взагалі коштує? How was your day? How was your weekend? Ми казали, да, weekend, кінець тижня, вихідні. Як був твій день? Як пройшов українською твій день, твої вихідні? Так само дуже часто можна почути таке загальне запитання, так? Ми зустрічаємося після, після роботи вже в кінці дні, в кінці дня, да, з кимось, і ми питаємо, how was your day? Як був твій день? Як пройшов твій день? Якщо ми вже зустрічаємося з нашими колегами після вихідних, ми можемо за їх запитати, how was your weekend? Як пройшли твої вихідні? Так? Наступне, двадцяте. What are you doing later? Що ти робиш пізніше? В англійській мові ми знаємо, що якщо ми хочемо поцікавитись, чим людина буде займатися сьогодні, або які в неї плани на вечір, Ми можемо використати what are you going to do, так, що ти збираєшся робити. Але якщо у нас ми не хочемо використовувати слово "збираєшся", а просто, наприклад, як в українській мові, що ти робиш пізніше, так? Що ти робиш сьогодні, що ти робиш, робиш пізніше, у нас, друзі, у нас з вами використовується continuous, так? What are you doing? What are you doing later? Що ти робиш пізніше? У нас в граматичному курсі були уроки, така тема, яка називалась "Передача майбутнього часу в англійській мові". І ось там ми з вами вивчали, да, от саме тому, коли ми використовуємо continuous для передачі майбутнього часу, коли фразу to be going to, коли present simple, коли future simple і так далі. What are you doing later? Що ти робиш пізніше? What are you up to? What are you up to? Що ти робиш? Наприклад, ви позвонили своєму другу, подрузі, так і кажете: "Привіт", ми в українській мові, так ми кажемо: "Привіт, що ти робиш? На що ти робиш?" В англійській мові, якщо ми скажемо "Hi, what are you doing?", ми реально кажемо от прямо зараз, що ти робиш. Тобто в них це, це, ну, це не то, що не зрозуміло, вони прям це дуже дослівно сприймають. Що ти робиш? Так, ну, з тобою говорю і зараз там, не знаю, картоплю смажу. Да? Тобто буквально сприймається, що ти робиш. А ми в українській мові ми кажемо, що ти робиш, мається на увазі взагалі, що ти, чим ти займаєшся. Так? Ось це, чим ти займаєшся зараз. Так, що, що, що ти, які в тебе плани, чим ти займаєшся? Англійською мовою ми не будемо казати "What are you doing?", а в нас є така фраза, яка каже "What are you up to?" Що є ти вверх до? Да, дослівно, тобто до чого ти зараз? Що навколо тебе відбувається? What are you up to? До чого ти зараз? What are you up to? Що зараз? Що ти робиш? Чим ти займаєшся? What are you up to? Далі двадцять друга. What are your plans for today? Так само у нас вже була фраза Do you have any plans? В тебе є якісь плани? Так само і тут What are your plans? Які є в тебе плани? Просто інший варіант. Да? What are your plans for today? What are your plans for tomorrow? What are your plans for the weekend? І так далі. What did you do today? Так само дуже часто вживана фраза, ви когось побачили. В кінці дня кажете: "What did you do today?" Чим, що, чим ти займався, що ти сьогодні робив? What did you do today? двадцять четверте. What did you have for breakfast? Так само у нас тут пише breakfast, сніданок, так можемо сказати "What did you have for lunch?" What did you have for dinner? Що ти їв на сніданок, на вечерю, на обід. Так, what did you have? Використовуємо з вами слово have. Зазвичай частіше використовується, ніж eat. What did you have? What do you do for work, for a living? Де ви працюєте, так, чим ви займаєтесь, як ви заробляєте на життя. Так само часто виникають певні такі якісь нюанси з цим запитанням, які можуть викликати труднощі. Та як запитати людину, де вона працює. Ми не кажемо where, are, where do you work, так? Це більше буде про якусь локацію where do you work. Якщо ми хочемо поцікавитись, чим людина, ким вона працює, так, то в англійській мові ось у нас є така фраза what do you do? Ми кажемо, що ти робиш для роботи, да, дослівно what do you do for work? Або замість what do you do for work ми можемо сказати what do you do for a living?
Це означає, якби де ви працюєте. двадцять шоста фраза "What do you mean?" Що ти маєш на увазі? Часто ми теж використовуємо, так? Ми кажемо, що ти маєш на увазі, коли ми щось не зрозуміли, ми хочемо перепитати людину, чи ми правильно зробі-, зрозуміли, так, і що вона взагалі мала на увазі, то ось в англійській мові ми кажемо "What do you mean?" Що ти маєш на увазі? І відповідно відповісти на цю фразу можна сказати "I mean", я маю на увазі, і ми відповідаємо "I mean". What do you mean? Що ти маєш на увазі? двадцять сьоме. What have you been up to? Тут, друзі, у нас теж цікава така фраза What have you been up to? Вона схожа на what, uh, what are you up to? Так, от у нас є двадцять перша і двадцять сьома. What have you been up to? Якщо ми кажемо what are you up to, мається на увазі прямо зараз. От чим ти займаєшся зараз, так як я, так, ми тільки що з вами говорили. А двадцять сьома фраза, ми кажемо what have you been, двадцять перша і двадцять сьома. What have you been up to? Чим ти займався? Якщо ви людину не бачили декілька днів, або декілька тижнів, або може взагалі декілька місяців, то ось ми використовуємо цю фразу What have you been up to? Чим ти, чим займався? Да? Чим займався? Якщо тут, тут ніби в теперішньому часі, чим ти займаєшся зараз, да, прямо зараз, який в тебе план там на сьогодні, там, і взагалі от що, що навколо тебе зараз відбувається, да, що робиш? То ця фраза ми говоримо, коли ми людину вже пару днів не бачили, тобто ми цікавимося більше про минуле. What have you been up to? Чим ти займався? двадцять восьме. What is your favorite song? Тут взагалі, друзі, просто запам'ятавши цю фразу What is your favorite, да, яка твоя улюблена? І ми можемо казати What is your favorite song, яка твоя улюблена пісня, What is your favorite movie, улюблений фільм, улюблена книжка, улюблене свято, улюблений напій. Тобто взагалі ми підставляємо будь-що, да? What is your favorite song, what is your favorite movie, what is your favorite book, holiday, drink. Ми просто підставляємо, що твоє улюблене, так? І таким чином ми таке універсальне запитання, ми можемо поцікавитись людині, що їй подобається, да, яка улюблена її пісня, фільм і так далі. двадцять дев'яте запитання. What time do you usually get up або go to bed? What time? Це в якій о котрій годині, так? Далі у нас do you usually, ти зазвичай, what time do you usually? І у нас є такі дві фрази get up і go to bed. Get up – це прокидатися, go to bed – лягати спати. Відповідно, ми кажемо what time do you usually, в якій годині ти зазвичай get up – прокидаєшся, go to bed – лягаєш спати. тридцяте. What time is it? Коли ми хочемо поцікавитись, коли, яка, котра зараз година, да, от у нас є така фраза what time is it, котра година. Це, друзі, було наші тридцять фраз, тридцять запитань, так, і ще у нас три тут. тридцять перше. Would you like coffee or tea? Бажаєте каву чи чай? У нас в англійській мові є таке у нас слово would, так, воно на українську тут можна перекласти як бажаєте каву чи чаю.
А насправді також воно більш дослівно перекладається «хотіли б». I would like coffee. Я хотів би. Да, якщо ми просто кажемо «я хочу каву», то ми кажемо «I want coffee». Да, якщо ми кажемо «я хотів би каву», то ми кажемо «I would like coffee», I would like. І відповідно запитання звучить «would you like?» Хотіли б ви «Would you like coffee or tea?» Хотіли б ви каву чи чай? Ну, відповідно, можна перекласти як уже, да, більш недослівно, більш як літературно бажаєте. Бажаєте кави чи чаю. тридцять друге запитання. Why is that? Це коли ми хочемо більш уже детально когось розпитати, чому саме так. Хтось пояснює, наприклад, або каже вам, ви маєте піти, купити це, принести сюди, і потім ви там ви кажете, чому це? Why is that? Чому це? Да? Хтось вам ще щось інше пояснює, ви кажете, why is that? Або хтось там, вчитель вам пояснює, як це правило відбувається. Ви кажете, why is that? Да? Чому так? Чому це? <laughs> Ось, це така фраза why is that? І просто, друзі, в англійській мові а, можна why перекладати як чому запитуєте. В українській мові так не працює. Да? Якщо, наприклад, вас хтось питає, do you have a car? В тебе є авто? Ми не можемо просто сказати чому. Да? В українській мові не звучить чому. А в англійській мові можна так сказати. Вас хтось питає, do you have a car? Ви такі, why? Да? Чому запитуєте? Why? От в англійській мові, якщо ви хочете сказати, чому запитуєте, да? Чому цікавитесь, можна просто сказати одним словом why. Вас питають, do you have a car? Такі, why? Чому? Чому запитуєте? І в англійській мові це працює, для них це властиво. Просто ну, замість того, щоб казати why are you asking, просто why. Do you have a car? Why? Друзі, ось це в нас були таких тридцять три запитання, які ми реально можемо використовувати кожен день. І так само вони дозволяють розширяти нам горизонти комунікації з іншими людьми. Так? І продовжуйте дивитися мої уроки, продовжуйте дивитися цей курс лексичний. Вам бажаю всього самого найкращого. До побачення!